Всім привіт! У цьому відео ми підведемо підсумок цього потужного та класного 2023 року. Розповім, що зі мною трапилось, що я досяг, що я хочу ще досягнути та що змінив. Тому, друзі, беремо одразу смаколики, ставимо вподобайку і поїхали! Але перед початком цього відео я вас привітаю з новим 2024 роком, друзі. Хочу вам побажати самого найкращого, побажати, щоб ви в цьому році почали діяти, почали досягати своїх цілей, почали працювати над собою, почали працювати над своїми цілями і досягати їх. Тому що новий рік починається ще з понеділка, тому хто хотів почати з понеділка, починайте. <laughs> Хочу побажати таке, щоб ви вибирали свій вибір. Тобто вибирали те, що ви саме хочете. Вибирайте. Тому з побажанням тут все. Все чітко та ясно. Перейдемо до досягнень, друзі. В цьому році було доволі багато досягнень. Можливо, той рік був набагато насиченіше, але цей рік багато що вирішив, багато що поставив мені, показав мені правильний вибір. Що, друзі, що в мене в спорті трапилося? Я, друзі, вибіг в цьому році 3 км з 10 хвилин, набіг найшвидше 9:55. Були такі змагання, там, де набігав я і 9:58, і 59 начебто, і 10:0, і 10:05. Так, були десь і провали, десь і взагалі щось не виходило, але, друзі, я вибіг. 1500 метрів в цьому році я набіг на 4:37. В принципі, майже 4:30. Ще трішки залишилося, можна щось здвинути. Далі, десяточка в мене в цьому році, в принципі, так само залишилася, я як не здвинувся ніяк. Половиночка також залишилась так само. Я в цьому році більше бігав 3 км, 1500 метрів, п'ятірочку бігав, але все-таки оцю швидку витривалість і витривалість я в цьому році не сильно досяг, тому що були і травми, і десь я спорт став не на перше місце, і ось так в мене виходило. В цьому році в мене було доволі багато змагань з бігу. Я біг і двадцяточку в цьому році потужно. Хочу сказати, що на всі відео, які я розповідати буду, тут залишиться посилання все в описі, тому, друзі, хто хоче ще раз передивитися або хтось не дивився, переглядаємо, друзі. Що, друзі, ще хочу сказати, що де я бігав? І на кросах бігав, показую десь, можливо, і негарні результати. Я не буду розповідати все прям деталі, тому що, друзі, ви все дивилися. Навіть, друзі, я зроблю таку вставочку. Згадую, я дивився своє минуле відео, яке я записував рік тому. Також привітання, друзі, я дивлюсь, наскільки все змінилося. Навіть я змінився, змінилось відео саме, яке розповідаю, змінилося. Просто-напросто змінилося. От просто я вам зроблю таку невеличку нарізку. От просто подивіться.
Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я підведу підсумок цього 2022 року, що зі мною трапилось, що я робив та що я досяг. Привітаю з новим 2023 роком. Хочу побажати вам щастя, здоров'я та саме найкраще. В новому році досягнете свої мети, мрії, дійдете до того, що ви мріяли. І купите те, що ви хотіли, вивчите, що ви хотіли, і, в принципі, будете щасливі. Також надію, що ви в цьому році, тобто 2022-му, зробили те, що ви хотіли. Якщо ви навіть не зробили, то зробите вже в новому, адже не потрібно відкладати на завтра, робити потрібно вже зараз.
Я думаю, що всі зрозуміли, що все змінилось просто кардинально. Я також змінився взагалі, зробив свої плани, построїв, до чого хочу йти, і, друзі, я обов'язково до цього дійду. Тренування в цьому році знімав небагато, але я тренувався, влітку тренувався, також їздив я на 3 тренувальних збори. Перше це був Гребінці. Тренувальний збір був непоганий, але з контентом там були трішки проблеми, тому що я за Тренувальний збір 2 тижні зняв всього-навсього одне відео. Це був реально провал. Далі. Я їздив в Ворохту, мені цей збір найбільше подобається, тому що Ворохта мені найбільше подобається. Там було реально класно, я зняв, які ми ходили в поход, і тренування, і одне відео, яке набрало 3000 переглядів. Це просто, друзі, неймовірно. Не знаю, як відео набирають ці перегляди, хоч я так само вкладав плюс-мінус перед цим, вони не так набирали. Можливо, Ворохта так діє на YouTube. <laughs> Класне було відео, яке там тренування, яке там біг п'ятнашку. Реально потужно по 3:50, було реально класно, там біжиться. Хто там був і бігав, то ви зрозумієте мене. Був в мене тренувальний збір в Гуляйці, в кума на дачі, там ми бігали, зняв я там 4 відео, було реально класно. Природа, спокій і релакс. Тому, друзі, ось так і в мене було. Наступні збори, які повинні бути, я їх пропустив, тому що було дуже багато справ. Не вийшло, не вийшло. Далі. Почали змагання після цього, я біг і на кросі десяточку по 3:45, реально дуже класно, мені реально тоді біглося. Це десь час вийшов 37:30. В принципі, не свій особистий, але класний результат. У цьому році я зняв дуже багато для вас відео. Були в мене відео і про спорт, і не про спорт, і про огляди кросівок різних, і про змагання, і про якісь подорожі, і велоподорожі, друзі. В цьому році я придбав собі мікрофончик, тепер я можу знімати з гарним звуком, це перше. Друге, це можу знімати якісь велопрогулянки, я також їх знімав. Так, було небагато їх, тому що я придбав мікрофон вже, коли вже було холодно і виїжджати. Навіть зараз можна було виїхати, але поки що чомусь я не виїжджаю. Якщо ви хочете, пишіть в коментарях, хоча б зніми якусь велопрогулянку, друзі, коли не буде снігу, в принципі, як бачите, снігу немає, 8 градусів, тому я зніму. Обов'язково кудись поїду. У цьому році, друзі, успіх на моєму каналі трішки краще став. Хоч я думав, в цьому році я дійду до монетизації, наберу 1000 підписників по всім умовам монетизації, але, друзі, в цьому році не сильно вийшло, тому що чомусь підписники почали йти от в кінці року нормально, а до цього все було не так як гарно. Друзі, на 100% впевнений, що в наступному році ми обов'язково дійдемо до монетизації, друзі. Буде контент набагато красивіше, крутіше і все буде реально класно, друзі. Тому ви обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і все буде неймовірно класно. Що, друзі, хочу сказати ще вам про мої відео, які я знімав. Друзі, хто забув, що я знімав? Тренування знімав. В цьому році не багато було тренувань, але, друзі, в цьому році також я отримав травму і трішки мої відео збилися. Почав трішки менше знімати контенту, тому що на велосипеді їхати не можу. А такі відео, як я там сижу, розказую, в мене не було ідей і там, можливо, трішки контент просів. Але от не сильно вже пам'ятаю, це вже було в минулому, тому не будемо акцентувати на цьому дуже важливу увагу. Відео, яке я знімав в цьому році, я розповів. Хочу сказати, що навіть дивившися минулі відео, навіть які зняті там були 2 місяці тому, 3 місяці тому, я дивлюсь на сьогоднішнє відео, і це просто все кардинально так змінилось. Навіть оце я записую відео, і подивившись їх через рік, через два, через три, я просто подивлюсь, думаю: Артем, чим ти займався, як ти знімав, як ти не вмів знімати. Реально, от навіть говорю по-іншому вже. Це Реально є здвиги. Так, я Ютубом займаюся, напевно, вже 2 роки, але реально, подивившись навіть саме перше відео, яке я зняв, і ось це просто буде, ну, наприклад, там було на 50%, то тут на 200% виріс. Так, не взагалі виріс, що все круто, але, друзі, все йде. Я Ютубом займаюся, знімаю щось, пробую, тому що якщо нічого не робити, то нічого не буде. Навіть дивлячись по тим самим прев'ю, я повні робив в одному сервісі цю прев'ю, сам робив, ну, взагалі всі я прев'ю робив сам. Потім, пам'ятаю, я почав заходити в Photoshop робити, виходить не сильно все класно. Зараз також не все класно, як хотілося б, але я дивлюсь просто там, які були там півроку назад прев'ю, і зараз вони набагато змінилися. Я думаю, ви це побачили. Можливо, перегляди не сильно йдуть, але, друзі, от зараз така настала доба, що вони почали йти стабільно. Плюс-мінус 400 переглядів на кожному відео є. Це реально класно, тому, друзі, ще що я повинен робити? Робити більше контенту. І ви будете збирати більше переглядів, і успіх буде йти. Правильно? Правильно. А зараз, друзі, буде хвилинка мотивації і розповім також ще про оточення. Тому що я вивчив відео максимально перед Новим роком і потрібно зарядити мотивацію, щоб злітати в космос. Поставив, друзі, камеру і розповім вам трішки про оточення. Тому що оточення реально змінилося з кожним роком. 20-й рік було велике оточення, я займався не знаю чим, у мене були вже цілі, але я їх не сильно реалізовував. 2021 рік став трішки кращим, оточення ще змінилось менше. Наприклад, у 2019 році, наприклад, у мене було 30 друзів, то в 2021 вже стало їх як мінімум 15, можливо, ще менше. Що далі було? Я почав вже ставити більше собі цілі, думати, чим можна займатися, щоб досягти цих цілей, але я ще їх не так реалізовував. Далі, 2022 рік, я почав вже більше гулятися, більше щось вивчати, щось робити, більше дивитися мотивації, наприклад, там, більше витрачати час на користь. Друзі ще менше стало, наприклад, 10 їх стало вже. Ну і, друзі, 2023 рік він змінив максимально все. Хочу сказати, що осталося в мене максимум, ну скажу вам, максимум 5 друзів, можливо, навіть і менше, можливо, 2-3 друга максимум. Максимум. І всього точно, взагалі. От з ким я можу спілкуватися, написати там в будь-який момент і спілкуватися. Ну, підписники — це також мої друзі, але це ті друзі, які я можу там спілкуватися там, в коментарях, але не кожен день спілкуватися. Максимум 3-2 друга. Майже навіть цих 3 друга, друзі, я не сумую. Я взагалі, мені не скучно, друзі. Хто скаже, от як ти можеш у 2023 році мати 3 друга, тобі не скучно, чим ти займаєшся, як ти відпочиваєш, друзі? Я не відпочиваю, тому що я знаю свої цілі, я знаю, до чого хочу йти, розвивати YouTube. Я веду не тільки один YouTube, не цей канал, веду також ще один канал. Він також займає час. Також я почав вивчати ось далі недавно ще один напрям, який мені був доволі цікавий, але до нього я не доходив. Тому, друзі, це також ще займає час. І взагалі там, щоб відпочивати, там гуляти, в мене немає бажання, тому що я хочу досягти своїх цілей, друзі. І я вас також закликаю, витрачайте свій час на корисне. Окрім вас, ваші досягнення в житті ніхто не змінить, тому що все залежить від вас. Хочете чогось займатися, ви починаєте займатися. Якщо ви Ніхто вас не візьме за руку, не проведе, скаже, ось цим займайся, або, наприклад, там научить. Починай щось робити, починай якось діяти, починай витрачати свій час на користь. Не просто от мене день, давай просто просплю. Можна відпочивати, але потрібно розуміти, що якщо ти хочеш досягнути, наприклад, там щось придбати, щось, наприклад, там хочу там почати знімати YouTube, наприклад, там, щоб були якісь перші підписники, друзі. Ну, лежачи на дивані і думати, от, мене це не вийде, не знаю, чи знімати. Починай знімати і потім побачиш. В принципі, другого варіанту тут немає. От я ще не досяг успіху, але сподіваюся, що потрібно досягати, почне робити, але, друзі, це реальна яка база, яка вас приведе до успіху. Тому, друзі, починайте діяти прямо зараз. Вставайте з дивану, неважливо, чи це свято, чи не свято, починайте щось вивчати. Наприклад, хочете вивчати напрям товарного бізнесу. Починай вивчати, починай читати, купи якесь навчання, і потім ти зрозумієш, ти позаймайся цим 2-3 роки, потрати цей час, і потім ти будеш реально відпочивати і дивитися на своє життя, яке ти мріяв завжди. Матимеш змогу робити те, що ти хочеш. Є другий варіант. Відпочивай зараз, нічого не робиш, все смішно, класно і весело. І подалі ви, я думаю, все відомо, що буде. А якщо ти почнеш зараз, коли тобі там 17 років, 18, і ти досягнеш, друзі, 2-3 роки, скільки це? Ну, 2-3 роки, там, можливо, трішки більше, менше. Я не знаю, друзі, хто як буде працювати, хто як буде виходити, ну, ти почнеш, друзі, як мінімум 21, 23, 23 роки. Тому, друзі, вибір за вами. Починай діяти і вибирай правильно точно, тому що точно дуже залежить. Якщо ви хочете, щоб я зняв про це відео, друзі, я вам зніму. Ну і що, друзі, ось таке в мене вийшло відео круте, потужне. Розповім про цілі, розповім вам про те, що я досяг, розповім ще також, що хочу досягнути, друзі. Хочу розвиватися в Ютубі, дійти до монетизації, вийти на гарний дохід на Ютубі, це перше, стати популярним, розвиватися в своєму новому напрямі. Поки що говорити про нього не буду, але пізніше ви обов'язково все дізнаєтесь. І рік пройшов дуже потужно, були десь і провали, десь були і навпаки, все було круто. Тому, друзі, пишемо коментарі, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, друзі, тому що з нового року буде реально крутий та потужний контент. Ми, друзі, злітаємо в космос. Тому, друзі, всім пока і всіх вітаю з новим 2024 роком.